Це рубрика Деша Memory. І сьогодні я хочу підсумувати найкращі епізоди, пов'язані з Select Sonic.
І тейлспінер від Select виривається впевнено вперед. Повільна проводка, кладемо тейлспінер на дно і повільна проводочка знову кладемо на дно. І от такі от монстри клюють.
Ах, яка ж краса! Подивіться.
Ох, яка ж то красива. Під зябру. Отак. Бачите, де знаходиться тейлспінер? Стій.
Дивіться, і хто, хто спіймав? А спіймав її.
А спіймав її Тейлспінер Sonic, і це була третя щука цього вечора. Це далеко не всі яскраві епізоди, які подарував мені Select Sonic. Та я впевнений, що ще подарує, бо сезон продовжується.